Нема. Вдарив суровий міномет, здригнулася земля. Куда же нам сховатися, як бункера нема? Куда же нам сховатися, як бункера нема? Строчить здалека кулемет, стріляють із АК. Треба залізти в Б М П, бо бункера нема. Треба залізти в Б М П, бо бункера нема. Сидить у полі снайперок, у нього не АК. Лякає його кулемет, бо бункера нема. Лякає його кулемет, бо бункера нема. А десь далеко у Москві сидить Путін лала. У нього є ще дві ноги, бо бункера нема. У нього є ще дві ноги, а бункера нема. Прийшли сапери на Донбас, прийшли на своїх двох. Назад підуть двохсотими, бо бункера нема. Назад підуть двохсотими, бо бункера нема. Коли поб'ємо москалів, настане світлий час. У світі буде лиш добро, бо бункер є у нас. У світі буде лиш добро, бо бункер є у нас.
Слава Україні!
Якось так воно звучить.
Це файно.
Молодці.
Молодці,
хлопці. Ну, кажу, впав сніг, прийшло натхнення, щось таке.
Воно ж якби, бачите, Людина не виходить і думає собі, що вона от придумає. Воно якби само, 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 само.
Да, воно само, само, собі.